Красиві, такі красиві дубочки. Вау. Дуже гарні. А я хочу нині розповісти про свій сьогоднішній день. Значить, почнемо з хорошого. Сьогодні п'ятниця. І в мене сьогодні так вийшло, що день мав бути, та він і був, в принципі, так я його організувала релаксуючи. Так от, почався день з нового виду для мене танців, арабські танці. Ось я його почала освоювати і дуже від того щаслива. Після хули це сам раз, те, що мені треба. Потім, ну я ж не розказую вам ті всі подробиці, які я кухня. Це не цікаво. Тоді в мене був організований, власне, наступний етап знімання нігтів. І тут починається моторошна казочка для дорослих. Тому що нарешті ми повернулася з України моя майстриня. А я ж не розповідала ще. Одним словом, напередодні я ходила до в'єтнамської майстерні, там, де штампують нігті. Це було жахітливо. От поділюся, щоб ніколи, я не знаю, минати треба десятою дорогою їх, тому що, по-перше, це нездорово, по-друге, шкідливо. І ну, не варто так робити. Чому? Вони наносять, хто знає, якийсь запах там від того гелю. То навіть не гель, то в рідкому вигляді. Напевно, жахлива хімія, яка з часом стає якось там твердне на нігті. Ну, одним словом, жахітливий запах, це раз. По-друге, щоб знімати, виявляється, мені ще не знімали вони, то вони розмочують це все в ацетоні з водою. А це сьогодні мені розказувала майстриня моя, що приходять до неї дівчатка після оцих салонів і знімають нігті прямо до живого. Ну, грубо кажучи, до м'яса. Тому що як може почуватися нігтьова частина, нігтьова пластинка після ацетонів? Та ніяк. Так що все ж таки, бачите, українські майстри найкращі і наше найцінніше. Що б там хто не казав, але так і воно і є. І повинна цінуватися праця, відповідно. От повертаюся від своєї майстрині дуже натхненно. Не знаю, видно. Ось. <laughs> Так що гарних всіх вихідних і цінуємо українське. Воно найкраще.